Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми поговоримо про новий формат відносин, який актуален у ері Водолія. Ера Водолія – це астрологічно зрозумілий період, який стартує зараз, і двадцять четвертий рік – це рік таких реформацій та трансформацій всій, в цьому напрямку. Дуже багато відносин буде саме зараз е, фінально змінюватись, тобто вже така фінальна точка. Також двадцять четвертий рік – це просто пік розлучень, ми вже не думали, що може бути більше, але справді б'ються всі рекорди. Чому так відбувається? Тому що насправді за останні роки е, формат е, такої звичайної патріархальної сім'ї, де чоловік голова сім'ї, все вирішує і на все заробляє, а жінка лише займається побутом, він просто відмер. Тому що на фоні е, повномасштабки, звичайно, дуже багато сімей зіштовхнулися зі стресом, де зрозуміли жінки, що вони можуть вижити без чоловіків. Не всі. Ті, хто зрозумів, що вижити без чоловіка не може, далі тримаються в цій старій моделі поведінки. І це теж окей для них, я це не засуджую, тому що це нормально. Ви тоді, коли одружувались, прийняли певну форму вашої сім'ї, і ця формула працює, тому все окей. Але у кого вона не запрацювала, в кого виявилося, що жінка сильніша від чоловіка, або що жінка здатна повністю утримати себе і дітей, і навіть не відчула відчутності чоловіка, коли їх, наприклад, розлучила відстань, чи якийсь форс-мажор, чи він пішов там воювати. Якщо вона повністю зі всім впорається в побуті, в організації і фінансуванні, якщо вона реалізована, відчуває, що вона рухається по кар'єрі, а саме це останні роки дали жінці, так, не тільки права, а й можливості розвиватися кар'єрно. Жінка, яка повністю себе забезпечує, почала переоцінювати стосунки, навіщо їй чоловік. Я одразу хочу сказати і дівчатам, і чоловікам, які в такий момент осуджують, а для чого треба аналізувати, для чого він нам, його треба просто любити. Так, звичайно, і чоловік має любити жінку, і жінка має любити чоловіка, але всі союзи довготривалі, серйозні, стабільні, вони формуються лише на одному правилі – правилі взаємообміну. Це і енергетично, і е, матеріально можна пояснити. Тому, якщо немає здорового бартеру у вас в партнерстві, сім'ї довготривалої не вийде. Коли жінка знаходить партнера або чоловік знаходить собі партнершу, ви маєте чітко оцінювати, що вона дає вам і що ви даєте їй. І тут річ іде не про те, що вона мені готує сніданки, а я там прибираю. Це не про розподіл обов'язків. Ні-ні-ні. Це про те, для чого вам цей партнер. Бо з партнером життя має бути в два рази кращим, ефективнішим і легшим. А якщо навпаки? А якщо ти партнеришся з людиною, яка навпаки в тебе ресурс витягує, якщо ти значно сильніший від партнера, якщо партнер е, тебе вампірить енергетично, матеріально, то чи може це принести продуктивний союз надовго? Ні, це не дає стабільності. Тому я одразу вам кажу, що корити себе за те, що ви оцінюєте свого партнера не через рівень емоційності до нього, а через рівень вигоди, наскільки вам дійсно ця людина корисна, приємна, що вона дає вам, який вайб, яку енергію, це абсолютно нормально. Тому що якраз ненормально в зрілому віці е- відчувати до партнера непояснюємо тягу на фоні гормональних спалахів, які виникають при закоханості.
Тому що сім'я, партнерство, довготривалі стосунки – це не про ейфорію і е, потяг. Це про те, що разом ми сильніші, про партнерство, яке підсилює. Тому, звичайно, треба зрозуміти, якого партнера ти тримаєш поруч. І саме тому зараз стільки самотніх людей, і чоловіків, і жінок. Тому що вони ще не випрацювали нову модель поведінки, тому що життя вже змінилось, в еру Водолія ми вже переходимо. Всі розуміють, що попередні правила не працюють, але як йти за новими і які ж ці нові правила, не зрозуміло ще. Тож ми маємо такий адаптаційний рік, і він приводить нас до зовсім нових форматів відносин. І, власне, в ері Водолія вже не буде стандартних шлюбів і в такій моделі, яка була знайома нашим батькам. Це, власне, епоха, в якій будуть вільні відносини, в якій будуть відносини тільки коли тобі окей, мені окей, а і тобі, і мені окей, тільки тоді, коли ми двоє задоволені. І задоволені не тільки на фоні ейфорії, а коли у нас є дійсно і якесь щось спільне, якесь підсилення одне одного. І будуть, звичайно, виходити нестандартні шлюби знов на перше місце, тому що, власне, зміна орієнтації і ось ця легалізація зараз розповсюдилась по всім країнам офіційного, офіційної реєстрації одностатевих шлюбів. Розумієте, про що це? Це не про якісь тільки збочення, так, чи, чи, чи про якісь нові види е, бажань у, у жінок і у чоловіків. Ні, це не про сексуальність, це не про гендер, це історія про те, що е, знайти собі партнера, е, якщо ти пропрацьована людина, якщо ти реалізована людина, якщо ти працюєш над собою, ти розумієш, що тобі знайти партнера треба такого, щоб вписався тобі ідеально як пазлик, щоб от він тобі щось давав, і ти йому щось даєш. І, ну, часто люди просто думають, що, можливо, вони серед своєї статі не можуть знайти партнера і знаходять таку е, найкращу половинку через іншу, е, через вибір іншої статі людини, тобто своєї статі. Е, і ця історія сьогоднішня більше про те, що дійсно в першу чергу дуже багато людей зараз або відчувають самотність, будучи в парі, в парі особливо з не з тим партнером, відчувають просто самотність і страх самотності, страх залишитись одному, тому що дуже багато хто розійшовся з парою і просто в пошуку свого партнера і розуміє, що він вже не погодиться на попередню модель поведінки, і якби, а зустріти людину, яка ідеально війде в твій пазлик в новій системі, яку ти ще сам не розумієш, це дуже складно. Так от я хочу пояснити, що для багатьох людей оцей період самотності, він дуже лякає. Але будь-яка самотність в нашому житті, це енергетичний закон, дається для того, аби ресурс, енергія акумулювалась.
І в цей час дається для того, аби переформатувати себе, займатися саморозвитком, стабілізувати собі оцю модель, яка для тебе тепер підходяща для формування сім'ї. Тому дуже важливо концентрація на собі, а більшість людей бояться страху самотності і бояться зустрічі з собою, про що ми і почали це відео, що більшість людей в страху самотності, а страх самотності – це страх зустрітись з собою. Не зустрівшись з собою, ти будеш підігрувати чиїмсь моделям поведінки, але не випрацюєш свою. І це найосновніше, тому що важливо а, в житті це дійсно не просто для того, аби соціум тебе прийняв, не для того, щоб батьки тобі сказали, ти молодець, в тебе така ж сім'я, як ми собі уявляли, а власне для того, щоб бути щасливим. А щоб бути щасливим, треба розуміти, що для тебе щастя, хто для тебе в партнерстві приносить щастя. Тому знайти собі партнера чітко вже треба зрозуміти, що це час для переформатування. Що думаєте на цю тему? Чому стільки людей зараз розлучається, е, має інших партнерів, обирає нові формати відносин, якісь нестандартні формати стосунків? Що думаєте на цю тему? Таку хочу теж рубрику з вами в дискусіях вести на різні болючі тематики. Пишіть в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал.